Сім'я, родина для кожного з нас це найважливіше, що може бути в житті. Бути сім'єю означає, що ви будете частинкою чогось дуже важливого. Це означає, що ви будете любити і самі будете коханими усе своє життя. Через декілька миттєвостей матері передадуть вам часточку свого сімейного тепла. Адже мама і є берегинею цього символу, який дарує нам віру, який зігріває нас. Збережіть цей дарунок все своє життя. І який би холодний вітер не був, полум'я вогнища має горіти завжди, даючи світло й тепло вашій сім'ї. Дорогі матері, нехай весільна свічка наших молодят запалає. Дорогі наші молодята, ви свою свічечку збережіть і запалюйте її не тільки на річницю вашого весілля, але й на день народження вашого первістка. Дорогі матері, від сьогодні ці свічечки ваші, і вони теж мають запалюватися на кожну річницю одруження ваших діточок, на день народження внуків та правнуків. І найосновніше, вони мають запалюватися в тандемі ще довгі, довгі, щасливі роки. Шановні гості, поаплодуйте нашим молодятам і їхнім матерям.